Другий день в Україні. Кожен із принців отримує іменний конверт. У ньому гроші на тиждень у розмірі середньої зарплатні в Києві, телефон із українським номером та лист, в якому сказано, де і ким принци відтепер працюють.
Миллион долларов. Давайте супер телефон.
Ah, moderno.
Граф Фан Польє. Вітаємо вас із першим робочим днем. На вас чекають на новій роботі у ресторані. Блин, что вы не разумеете ничего? Принц Даниэль не Ахматагое.
Где он работает?
Рекламное агентство.
Окей, але читай, я вам.
Читай? Читай.
No, no, aspetta. Together, фраза.
Принц Лоренцо Мария Раймондо де Медичи. Это ты?
Это я.
Начинаешь работать в стриптиз-клуб сегодня вечером.
No, это жарта. Это неправда.
Да.
Первая работа стрип-клуб, мой папа Киев, finito Lorenzo.
На вас чекають на новій роботі. В офісі співачки Алі Полякові.
Где wait? Один moment. Как по-русски wait? Aspettare, aspettare, подожди, подожди.